Друзі, до вашої уваги робота, яку ми зробили влітку. А так як я хотів показати вам повністю готовий результат, включно з ремонтом, то показую тільки тепер, так як заклад відкрився буквально нещодавно. Це унікальна барна стійка у центрі Івано-Франківська у крафтовій пивоварні «Гонін». Отож дивимось, приємного перегляду.
Друзі, привіт! Канал «Тепло в дім». Дуже коротенький вступ і відразу переходимо до справи. А справа яка? Я взагалі хотів почати з того, щоб якусь таку інтригу створити, щоб показати вам ось цей довгий карніз і дати запитання, як ви думаєте, що має бути і тому подібне. Але назва відео говорить сама за себе, тому інтриги не буде. Буде барна стійка. Дуже нетиповий для нас об'єкт, так як це буде перший об'єкт, в якому ми не будемо застосовувати вогонь, тобто суто декоративна така річ, але буде все рівно дуже цікаво, дуже гарно і тішить те, що річ буде у практично в самому центрі Івано-Франківська. Це буде пивний такий клуб чи пивна броварня, тобто, ну не знаю, як правильно назвати, але за стіною у нас величезні бочки, в яких варять пиво, а дана кімната — це буде дегустаційний зал. І, звичайно, буде безліч людей постійно кожен день, і наша робота буде стояти тут і радувати е, око не одній людині. А радувати око вона буде однозначно, тому що буде виконана з гуцульського кахелю. Е, у нас є, якщо не помиляюсь, чотирнадцять різних малюнків. І сьогоднішній формат відео буде такий. Звичайно, будемо показувати етапи роботи. Також буду відповідати час від часу на коментарі з попереднього відео, тому що я казав, пишіть коментарі, і в наступному буду відповідати на, на ці коментарі. Тому так само кажу, пишіть коментарі у цьому відео, все, що вас цікавить, а в наступному також час від часу я буду на них відповідати. Це перше, значить, етап роботи, вірніше, друге. Друге, це будемо коментарі, на коментарі відповідати. І третє, будемо е, показувати кожну кахілинку і е, розказувати дещо про, про кожен малюнок, тому що кожен малюнок унікальний, це є на кожному малюнку якийсь, е, якийсь сюжет з життя е, гуцулів і Ну, це цікаво. Тобто постараємося про кожен малюнок розказати, хоча я не буду вникати в якусь історію, тому що я не історик, але е, якісь сюжети будемо, вірніше, ми будемо це самі фантазувати і, і розказувати. Отже, вперед, звичайно, як завжди, пальчики, коментарі. І, до речі, ви можете поширювати наші відео у своїх соцмережах. Є така е, стрілочка «Поділитись», і тоді ви можете поширювати у Фейсбуці будь-де. Тобто це буде взагалі супер приємно для нас. Тому всі, хто бажає, будь ласка, поширюйте. Але коментарі і пальчики однозначно тільки тут ставте. І це, це єдина ваша така наш, єдина ваша для нас е, підтримка. Поїхали! Це результат нашої вчорашньої роботи, це є нижній цоколь. Сьогодні починаємо ставити е, кахель. У нас е, наряд де два кута. Один кут буде тут, один е, ось там. Ну і дев'ятнадцять, спереду дев'ятнадцять прямих плиточок. Йдемо поглянемо обстановку на дворі. Тут у нас така площадка. Там вокзал Франківський. Там наше авто. А тут робочий цей, як він? Робоча зона. Тут підрізаємо кахель. Такий вигляд поки що має наша пивоварня. Напевно, ще дещо буде змінюватись, можливо, буде якась вивіска, назва. Поки що ось так. Ось таким, на такому фоні Діма підшуровує кахель. На фоні Франківського вокзалу. Там вагони стоять. Романтика.
Так, друзі, давайте покажемо, покажемо вам кахель. Отже, основні такі у нас сюжети — це є люди, квіти і звірі. Що у нас по людях? По людях у нас є такі чотири сюжети, чотири види кахелю. Перший, перша кахлина — це, як бачите, така гуцульська хатина. І гоцул з гуцулкою <laughs> танцюють. Такий танець. Можливо, якась молода пара ще танцюють поки що. Потім, для того, щоб танцювати, треба, щоб була музика. Бачите, як продумано? Тут маємо музикантів. Перший, оцей середній, він грає на цимбалах. Такий гуцульський інструмент, струнний. Потім оцей грає на скрипці, ну, а цей на сопілці. Наступна історія — це є гуцулка і два гуц... е... гуцули. Це, напевно, ну, оцей музикант, бо має скрипку. Ну, якась тут у них така, е, не знаю, якийсь такий сюжет у них, чи то чоловік з жінкою, чи то якісь залицяльники, ну, не можу сказати, але отака така гостросюжетна картина. А тут бачимо е, теж той музика з скрипкою, він, ну, майже на кожному кахелі. Скрипаль. Ну і бачимо стіл. Певно, якесь вино чи щось міцніше. Другий п'є. Одним словом, так, знаєте, життя таке, як воно насправді є. Так, так воно все і є у життю. Отакі маємо чотири сюжети з людьми. Е, потім ще розкажу, звичайно, про квіти покажу і, і звірі. І там ще є у нас навіть поєднання людини із конем. Ну, це вже трошки пізніше. Йдемо тепер на коментарі, дамо відповідь.
Так, давайте йдемо по коментарях. На кахель сідати не можна. Так, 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 так. Отже, коментарі. Тепло в дім. дев'ять тисяч двісті вісімдесят підписників. Ми дуже хочемо десять тисяч, так що... До речі, вісімдесят відсотків людей, які дивляться, вони не підписані. Не знаю, яким чином. Ну, я бачу просто статистику і, ну, не полінуйтесь, підпишіться, буде краща статистика. Отже, попереднє відео, яке мало назву «Який кахель кращий? Шамотний чи керамічний?» На даний час тридцять чотири е, коментарі. Звичайно, не всі з запитаннями, а ми тільки йдемо по запитаннях. Е, там, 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 там. Цікаво побачити конструкцію димаря. Про димарів, е, про димарі знімемо обов'язково ще відео. До речі, димар має назву, або ще дехто називає димохід, е, дехто називає комен, комінок і тому подібне. Так, Одещина нас вітає, просто вітає, потім... О, запитання. Дякую за ваші відео. Скажіть, якими дровами можна топити, аби було би менше сажі? Чи можна топити старими дошками з фарбою, старими меблями? Дивіться, питання дуже актуальне. Взагалі, грубка любить сухі дрова. І це повинні бути дрова, як, ну, як правило, бажано, щоб це були тверді породи. Е, таке, як дошки з фарбою. Тобто, щоб ви розуміли, палити можна будь-якими дровами. Воно горіти буде і як-не-як і буде якийсь ефект, якесь тепло. Але, відповідно, якщо дрова будуть або сирі, або з фарбою, або ще з чимось, відповідно, ваша е, грубка буде дуже сильно засмічуватись зсередини, і тоді треба буде її дуже часто чистити. Наприклад, якщо е, якісні дрова, е, і буває, що грубку не чистять взагалі роками, і п'ять років і більше. Якщо будуть неякісні дрова, або взагалі, якщо ви будете спалювати якесь сміття, то буває таке, що після опалювального сезону треба її чистити, тому що зсередини воно просто налипає оці різні саджі і, і такий весь бруд. Так що відповідь дошками можна, але це вже, як сказати, Ну, я пояснив одним словом. Цікаво, так, наступне запитання. Цікавить питання, чи є якісь обмеження по породі дров. Е, наприклад, чи можна опалювати твердими породами? Так, звичайно, можна. Чим твердіша порода, тим більше, відповідно, тепла і тим ефективніше буде працювати ваша е, грубка. Єдине, що треба, щоб були сухі, тому що мокрі дрова – це п'ятдесят відсотків мінус, напевно, по теплі, і так само вони будуть там шипіти, не будуть горіти і тому подібне. Так, е, гарна природа, все зрозуміло, дякую за корисну інформацію. Е, гарно подаєте матеріал. Ну так, такі, така хвальба, що аж, аж почервонів. Але насправді, ну, нічого поганого я дійсно там і не сказав, ніби, ніби добре розказав. Скажіть, будь ласка, стоїть питання угарного газу, чи рекомендуєте ставити датчики газу? Е, дивіться, запитання наступне. Якщо у вас буде м, стояти шубер, тоді ми обов'язково робимо в шубері такий проріз, тобто, щоб воно не було герметично. Е, це перше. Тобто герметично, ну, тобто закривати герметично не, не, не можна в ніякому разі. Е, може бути взагалі без шубера, просто труба, а може, а, а якщо шубер, то, повторюю, треба обов'язково прорізати, е, прорізати там таку дирочку, щоб, не дай Бог, як кажуть. Е, наступне, датчики газу, ну, е, в будь-якому випадку вони не зашкодять, тобто так скажу. Ми ніколи ще не стикались з таким, але скажу, що якщо є можливість, тобто тільки, тільки за. Е, і ось таке. Ну, одним словом, щоб не давати багато відповідей, давайте ще деяку частину коментарів залишимо на пізніше. Так що поки що відповів на певну частину. Йдемо працювати. Тихо будь, бо поб'ю тебе. На-на-на-на-на.
Звірі і птахи. Ось така є пташка. Не знаю, як її назва цієї пташки. Ну, одним словом, пташка, яка сидить на гілочці. Такі квітки. Потім е, ну, поєднання з тварин і людини. Це є ось такий, е, не знаю, якийсь мисливець чи хто на коні, е, у правій руці, вірніше у лівій, якийсь пі- пі- пістоль, рушниця, е, у правій шабля. Ось така пташка менша, також на гілочці. Ведмідь. Ведмідь, який прийшов е, <laughs> поміт вулик. Ну і тут бджоли. Олень. Олень взагалі символ лісу. Такий олень. Напевно, на фоні, ну, теж якісь квіти тут, такий горбок. Ну і барани. Барани — це куди без них. Карпати без баранів, без овець. Е, ну, їх трудно уявити. Це є, як сказати, символ Карпат. Такі баранчики. І взагалі не в тему, як на мою думку, леви. Левів, думаю, що в Карпатах не було. Ну, принаймні, попередніх сто, двісті, триста років точно не було. Може, до того і бігали, поки їх не з'їли по їх <laughs> барани. Ось така справа. Ще у нас залишилось е, сюжет квітів. Є м, три, три квітки. Пізніше покажу. Знайомий майстер-пічник дотримується думки, що керамічний кахель міцніший та довготривалий при експлуатації, тобто він менше тріскається. Чи дотримуєтесь ви також такої думки? Е, Так, при екстремальних умовах, тобто якщо ми даємо супернавантаження, яке не треба давати, то звичайно, що керамічний кахель він буде міцніший, з цим я не поспору. Але якщо користуватись е, грубкою правильно, то як керамічний кахель, так і шамотний буде служити вам довгі-довгі роки. Але якщо дати взагалі якісь там навантаження, палити цілий день без, без перестанку, то повірте, такого кахелю, щоб взагалі не тріскав, не, не існує. Тобто він буде розширюватись до певної міри, дріт буде тримати і однозначно, що він лопне. Так що палити в грубці треба з розумом. Добрий день. Все, е, додивився ваше відео, все правильно сказали, що керамічний кахель більш деформується при сушці. Так, правильно, при е, сушці керамічний кахель деформується. І от зараз ми працюємо керамічним і от маємо тут збоку ще е, відкладаємо, тому що ставимо один за одним і підбираємо, щоб був, е, підходив один до одного. Тому що брати з кубки і ставити не перебираючи, так не, не виходить. Так, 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 так. Чи можете допомогти? Погана тяга димових газів, дим сочиться де з шубера. Вище труба. Одним словом, важкий коментар, я, якщо чесно, навіть не міг відповісти, тому що я не розумію суті. Так, з якого кахелю краще? Який кахель більше тримає тепло? Так, все. Який кахель дуже, більше тримає тепло? Ну, дивіться, якогось е, такої остаточної відповіді я не можу дати, тому що тримає тепло як той, так той добре. Е, якщо навіть якась є різниця, вона не суттєва, тобто ви не відчуєте цього. Але єдиний нюанс є в тому, що е, тримання тепла залежить не тільки від кахелю, залежить від того, чим ви палите, це раз. Тобто, якщо е, тверді породи, ну, вірніше, навіть ні, тому що чим палите, ви можете нагріти і не твердими породами. Вірніше, залежить від того, як всередині побудована ваша, е, ваша грубка, ваша ця конструкція. Тому що якщо вона зроблена всередині недобре, якщо нема того горіння, яке повинно бути, правильного горіння, тому що є дійсно є правильне горіння, а є коли вогонь горить неправильно. І тому, якщо нема того правильного горіння, відповідно, кахель нагрівається не так, як він повинен нагріватись, і відповідно е, якогось е, толку з тієї грубки не буде. Тобто ви не відчуєте всіх переваг, які повинні бути у такій якісній грубці з правильним горінням. Тому оце, оце запитання, який краще тримає, ну, особисто ми ніколи не перевіряли, тобто у нас немає якогось там ідентично однакових кімнат, і де є ідентично однакові дві пічки, з, там одна з керамічного, одна з шамотного. Ми це не робили, ми це не перевіряли. Але, повірте, тримає тепло добре і шамотний кахель, і керамічний. Єдине, що можна зауважити, що керамічний кахель швидше прогрівається. Ось така справа. По коментарях все. Так що пишіть, і в наступному будемо відповідати на ті коментарі, які ви напишете під цим відео. Так, друзі, наша барна стійка готова. Ось така краса вийшла. Але набагато красивіше буде, коли вона вже буде тут все зроблено. Тоді вона набуде набагато кращого вигляду. Але думаю, що можна вже і по цьому оцінити всю велич, всю красу цієї роботи. Було б добре би таким легким рухом руки зараз був ремонт. Чик! Ох, нема. Може ще раз? Чик! Не виходить. Ну, ще третій раз.
Так, друзі, наша барна стійка повністю готова. Таку встановили столешню, яка доповнила її вигляд. Єдине, шкода, що зараз нема світла, і все ж таки при світлі, я думаю, що картинка була би набагато цікавіша, але все ж таки, я думаю, що можна оцінити і без світла. Неймовірно.